Артем, чи є сенс переплачувати за готель із-за розташування?
Якщо це говоримо про бухту Набк Бей і, наприклад, бухту Шаркс Бей в Шарм-ель-Шейху в зимовий період, однозначно є. Тому що різниця може бути навіть двадцять і тридцять відсотків, але там ви просто не покупаєтесь, ви можете замерзнути із-за вітру, можете не купатись в море із закритих понтонів і просто навіть захворіти, коли будете йти по довгим понтонам, вас буде обдувати вітер. Але, наприклад, якщо ми говоримо про таку бухту, як Наама Бей і, наприклад, бухту Gardens Bay, та і та бухта є закритими від вітру, але чомусь в Наама Бей готелі досить завищені по вартості. Ну, наприклад, на прикладі готеля Novotel Beach і Novotel Palm. Novotel Beach на першій лінії коштує майже тисячу шістсот євро. Да, там є піщаний захід, але там не побачите красивих коралових рифів. Якість харчування, ну, вона просто вище середнього рівня, нічого особливого. В той час, наприклад, в Gardens Bay така сама закрита бухта, ще й також піщаний захід, плюс красивий кораловий риф, ще є гірка, яка підігрівається, якісніше харчування на порядок, плюс неймовірно територія зелена, да, єдине, що вона каскадна, але він коштує на двісті п'ятдесят євро нижче, наприклад. Потім, якщо ми говоримо про готелі в бухті Шарм-ель-Майя, їх там дуже мало. Наприклад, готель Сеті Шарм бюджетний. Він коштує тисячу сто п'ятдесят — тисячу сто вісімдесят євро. При цьому харчування середнє, ближче до бюджетного, нема аквапарку, який підігрівається, плюс в них піщаний захід, нема коралового рифу. Знову ж таки, переносимося в бухту Gardens Bay, є також бюджетний Continental за такі самі кошти, є аквапарк, який підігрівається, піщана лагуна, красивий кораловий риф, харчування якісніше, тут три-чотири рази на тиждень дають морепродукти. Тому однозначно даний варіант. Або, наприклад, в Ель Пашас Бей популярний Reef Oasis Blue Bay, або, наприклад, в Шарм, в Рас Ум Ель Сід Reef Oasis Beach. Ну, тут уже за ім'я, скажімо, переплата е, за готелі Reef. Вони коштують тисячу п'ятсот — тисячу шістсот. Можна взяти Viatel Sharm, який на двісті п'ятдесят — триста євро нижче, який краще буде по якості харчування. Да, трошки більш вітряніша бухта Sharks Bay, але взимку це не критично. Реновація в номерах, реновація по території, аквапарк, який так само не підігрівається, але найбільш приємна і вигідніша. Тому